Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру в місті Ужгород, житловий комплекс Мала Прага. Ось такі чудові види у вас відкриватимуться з вікна при купівлі даної квартири. Таких квартир є декілька штук в наявності. Можна придбати в будь-який час. Телефонуйте, будемо вам показувати. І так, двокімнатна квартира, сімдесят квадратних метрів, є трошки менші. Є балкон, дві кімнати, кухня-студія, два санвузли. Це найбільша кімната. Почнемо з зони прихожої. І так, це вхідна зона. Ліворуч розміщуємо шафу купе. Далі відразу санвузол п'ять квадратних метрів. Далі ще один коридор, можна ще одну шафу помістити без проблем. Далі ліворуч велика кімната, прямо по курсу кухня. Далі ще один санвузол гостьовий та ще одна кімната. Розпочнемо перегляд з кухні. Вікна компанії Вікнарьов. Види з вікна, як ви бачите, прекрасні, гори. Котел йде в комплекті. Розведено воду та каналізацію. Холодна гаряча вода та каналізація. Ось така кухня-студія. Далі. Кімната перша. Також вид з вікна показую. Ось так вона виглядає. І кімната друга з балконом. Тобто маємо сімдесят квадратних метрів, в наявності декілька таких квартир. Ця кімната з балконом. Це батьківська кімната буде. При потребі можна її розділити на дві зони. Ось. Тобто маємо декілька квартир на, на різних поверхах. Кого цікавить, будь ласка, звертайтесь. Двокімнатна, кухня-студія, дві кімнати, два санвузли, практичний коридор. Всім гарного дня, Божого благословення та чудового настрою. Ну і, звісно ж, швидкої всім нам перемоги.